А знаєш, Сліме, я за це хильну.
О, що це в тебе?
Оце ірландське пиво. Привіз з півночі Чикаго.
Га-а. Кажеш, це пиво?
Вітер приніс нас сюди не просто так.
<laughs> Ну, давай. Боже. Чорт.
У нас п'ятсот пляшок пива в загашнику. Охолоджених. Пропоную сорок доларів за ніч і усе пиво за наш рахунок. А далі твоє рішення. Скажеш так, і я дозволю тобі і цю пляшку лишити.